От погляньте, що хотів показати, запитати. Це люди прибирають, тут була куча хламу різного. І під низом, ну оце от зрозуміло, що це, мабуть, скоріш за все, з старої цієї, а воно зламане, тому його і поклали. Швейної машинки, Зінгер. Коштує сто тисяч мільйонів мільярдів. О, який цвяхосмик цікавий. Ще видно за царя Панька. Дивіться, кований, здоровенний який. Що ним смикали таким здоровим? М? Ну, знову не це. О, що оце таке? О, вила он, диви в тебе. Диви. Чув, Саня, диви. Ось, погляньте, що оце, оце таке. Ну, це кудись, видно, крутилось, п'ятка регулювалась. Я так розумію, що це, мабуть, вал через це все і кінець цього, умовно скажемо, рала рухався. От що це таке? Будуть варіанти. Це можна, ух ти, який плавник. От це треба здати на металолом? Чи це можна обміняти на гроші? Тому що люди все здадуть на металолом. От погляньте, воно видно, що заводське. Ну, оце то зрозуміло, що хтось уже щось колхозив, але я думаю, ведешка поможе. Сюди попшакати, кудись сюди, болтун якийсь здоровий. Оцей вал, скоріш за все, що круте, тобто оце в нас ручка. Бачите, вона круте оце ральце. А це, щоб воно стабілізувалося, йшло рівно, скоріш за все, отак от порядкові. Отак от. Ну, а тут до чогось чіплялося. Що це може бути? Якого воно періоду, де використовувалося, можливо, хтось знає, що це у нас за прибамбас такий. А? Оце штука. Напишіть, я впевнений, що є люди, які знають, що воно таке. Це ще, мабуть, Хрущова бачили, да? Ну, я такого не пам'ятаю. Тут ось болтик, тут болтик, все гарно, чудово зроблене. Але що воно таке, поняття не маю.